Я машина, кто машина? Я машина, кто я, кто я? Я машина, кто машина? Я машина, кто я, кто я? Я машина, кто машина? Я машина, кто я, кто я? Я машина, кто машина?
Отлично.
Друзі, вітаю всіх щиро нас з днем нашого міста. Я зараз знаходжусь в центрі. Ви бачите сцену. Тут будуть виступати дитячі колективи. Працюють атракціони аж до 8 вечора. Тож прокидайтесь, прокидайтесь і приходьте сюди, в центр Вишневого. Далі, от бачите, така уточка йде. Далі у нас зона місто професій. Вона буде працювати до 2 годин, тому прокидайтесь, прокидайтесь з дітками маленькими, приходьте. Далі у нас працює дзюдо, відбувається турнір дзюдо. Турнір дзюдо буде відбуватися до 3 години. Далі в програмі також виступ на сцені кавери груп. Вже з 6 вечора молодь має можливість і потанцювати. Якщо будуть питання, задавайте. Я дуже рада сьогоднішньому дню. Я, до речі, не знаю, багато хто питає, чому саме у вересні День міста святкує Вишневе. Зразу можу сказати, не знаю, тому що в березні 60-го року місто Вишневе стало, назва стала Вишневе. Далі у серпні 1971 року Вишневе стало містом районного значення. От. І, ну, жодна дата не пов'язана з вереснем. Крім того, чому 8 вересня, чому не 15-го, а так як пару років назад було 16 вересня, тобто третя неділя. Ну, загалом я не знаю відповіді на це питання, це, мабуть, треба запитати мерію. Але ми святкуємо у вересні. Декілька років назад святкували влітку, ще весною, років 10 назад. Ну, але вже так склалося. Сьогодні ми святкуємо. Сьогодні програма насичена. Вона насичена дітьми, дитячими колективами, направлена більш на відпочинок молоді. От, сьогодні не буде популярних зірок, і таке буде дуже скромне, дуже таке скромне свято, але маю надію, дуже душевне. Я бачу, вже люди підтягуються, підтягуються, підтягуйтесь. У нас весело, запрошуємо сусідів на виступ дитячих колективів, на дискотеку ввечері. До 10 години вечора в нас буде дискотека. Всім гарного настрою! Вітаю ще раз з нашим святом і запрошую гостинно у місто Вишневе.